Усім привіт! Ви на каналі «Життя на Полтавщині». І вас вітає Рівненщина. Ми вже приїхали до Сашиних батьків у Степань і веземо наших маляток на табір. Тут зараз дитячий християнський відпочинок організувала церква, і дітки будуть гуляти. Якраз там з 6 років Юлічку можна, ми записали і хочемо, щоб вона трошки погралася, повідпочивала з дітками. Скільки велосипедів. Гірка вже є. Працівники працюють. Махай. Не бачить. Зареєстрували ми наших маляток. Ось, і тут вже йде підготовка повним ходом. Працівники працюють. І дітки вже чекають початку.
Аліна і Таня. І 10-та буде Толя і Настя, сама старша група. Добре, після того в нас ще будуть цікаві різні гуртки, і в нас будуть такі гуртківці. Музику в нас буде проводити, ви вже знаєте, да? Це Ліна, Марина і Славік. Заходьте. Далі спортінструктори. Це Юлька, Даніела, Рома і Тіма. За малювання буде відповідальна в нас Оксана. Оксана, заходь. Хто хоче гірки? То за гірки в нас буде Авенір і Ерік відповідати. Заходьте. А вони, мабуть, зайняті, так? Добре. Готують. Хлопчаче буде в нас рукоділля окреме. Це буде Данік і Ліда.
Знаєш ти, знаю я, про величне ім'я, про безмежну любов, про спасаючу кров, про зціляючу кров Христа.
Це Прям все?
Чуєте, наші помічники? Той майстер, який на небі, він може все. Ну ніхто із людей, правда, не може засвітити сонечко. Вранці було похмуро, але великий майстер на небі, він засвітив сонечко. Бачите, яке гарне вийшло. Хмарки розпливлися і бачимо гарне сонечко. Отакий наш великий майстер. Він навіть планети цілі рухає, цілу нашу землю, яку ми не можемо усвідомити розумом, а він її рухає куди потрібно, навкруг сонця. Отакий великий наш майстер на небі.
Великих і малих, я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам.
Аркуш паперу. Хто із вас вміє робити з таких листків кораблик?
Все, дітки розійшлися по групах, в них там заняття. А тут вже готується обід. Команда працює, столи розставляються. Ми поки що їдемо додому, а потім приїдемо ще. Юлічка залишається, цих двох маляток беремо.
Один день і вже можете без мене співати. Молодці, сідайте.
Нас любить всіх Ісус, а мене любить Ісус? Всіх любить Ісус, тому що Він всесильний і в його любові хватає для всіх, так? Ось тому в нас такий чудовий Бог. Как. Ну, мастер, ну що це? Ліночка.
Тато тримає, гарячий, гарячий.
Все можна накривати.
Закривати? О.
Юлечка їла вже плов?
Ох ти що.
Алекс?
Де все мені вже?
Прям тобі.
Дякую.
Дуже смачно.
Зараз будеш липкий.
Клас!
Міланка? О, хоч потяжка буде. Ой.
Смішно?
Ай! Ну що таке? Ох ти що!
Все, Степанський міст прощавай, коровки пасуться, і ми вирушаємо додому в далеку дорогу. Погуляли, дітки награлися, нагостювалися і тепер вже хочемо додому. Тому на цьому прощаємося з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!